Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні ювілейний сотий спадок. І почати його хочу з запитання, яке надійшло в коментарях. Звучить воно так. Невже ні одного українського історика не зацікавила ваша інформація? З одного боку, можна сказати, на жаль, ні. А з іншого, слава Богу, що так склалося. Поясню чому. Я тричі робила спробу просто подарувати свої наробки людям з високими науковими ступенями. Це відбувалося в той період, коли була зроблена реконструкція древнього календаря наших пращурів. Скажу вам чесно, на той момент у мене було одне бажання – передати коло літочислення в руки істориків з науковими званнями і в такий спосіб перекласти на них відповідальність за подальший розвиток теми. Але мене не почули. Сьогодні я вдячна цим трьом науковцям за те, що вони не сприйняли серйозно мою пропозицію. Ігнорування змусило мене самій заглиблюватися в тему. На початковому етапі Колодар, реконструкцію якого я опублікувала в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два, був для мене набором цифр, розташованих по колу. Єдине, що кидалося в очі, стовпчики одиниць, які за своїм розташуванням на колі нагадували символ п'ятикінечної зірки. Під одиницями я маю на увазі ряд чисел, які в сумі цифр дають число один. один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один. один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один. один, десять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, десять, один. В цих трьох секторах по шість одиниць, а в цих по чотири одиниці. Така конструкція літочислення наштовхнула на думку, що символ п'ятикінечної зірки взятий з календаря наших пращурів, і посприяла подальшим пошукам. Саме цікаве, якщо з вечора я шукала відповідь на якесь питання, то на ранок перша думка була правильною відповіддю. Складалося враження, що хтось допомагає мені розібратися в темі. Тому я відчула відповідальність за винесення інформації на загал. Теми якби перетікали від однієї до іншої, тому в багатьох сюжетах зазначалося, що кожне наступне відео є продовженням попереднього. В жодному сюжеті я не просила у глядачів підписки, бо розумію, що альтернативний погляд на історію під силу не всім. Більшість людей не можуть зламати стереотипи мислення, закладені в наші голови ще з шкільної парти.
Робота мозку нагадує комп'ютерну програму, яка створювалася, вибудовувалася роками. Нашому разуму простіше заперечити або не сприймати інформацію, яка не вкладається в напрацьовані стереотипи, ніж змінювати комп'ютерну програму. Ще раз повторюсь, на даний момент я вдячна науковцям за те, що вони не сприйняли серйозно мою пропозицію познайомитися з реконструкцією календаря, бо тоді не було б ні тих відкриттів, які вже опубліковані, ні тих, які ще чекають на свій час появи. Але головним своїм досягненням я вважаю навіть не трипільський код, розшифровку якого знайдете в сюжеті «Спадок дванадцять», і не реконструкцію древнього слов'янського календаря в спадках шістдесят, шістдесят один та шістдесят два, а розгадку таємниці печатки князя Святослава Ігоревича. Вона дала можливість пояснити кожну рисочку на ній, що в свою чергу переконливо свідчить на користь версії, що герб України своєю формою відображає закон світотворення, зашифрований в трипільській біноклі. Малюнок, який складається в результаті постановки біноклів один на одного, точно схожий на печатку князя Святослава Ігоревича. А якщо обвести ці лінії червоним кольором, то в результаті отримаємо сучасний герб України. Точна геометрична побудова такого малюнку, який приводить до появи герба нашої держави, опублікована в серії сюжетів «Спадок п'ятдесят шість». Підсумовуючи, я сподіваюся, що колись історики погодяться з доказами того, що наш герб – це не падаючий сокол, а прапор – не колір неба і пшеничного поля, що головні символи України беруть свій початок з часів трипільської цивілізації, а це значить, наш рід українців має дуже древнє коріння, яким варто гордитися.